Купила я собі глоцинію. Подивіться на ці листки. Більше моєї ладошки. Це якось неприродньо. Чим це вони їх кормлять? Вона вже цвітає в мене. Я хочу її посадити. Поставлю листочки в воду, пустять корінці, посажу. Але я не пробувала ніколи садити. Як швидко вона пустить корінці, не знаю. Посажу, буду показувати, що в мене вийде. Будемо вирощувати своє. Дивіться, деякі листочки вже попускали корінці. Бачите? Будемо садити. Будемо вирощувати свої квіточки. А на цих ще нема корінців. Хай ще постоять. Закрутилась, не було часу мені. А потім кинулась, думаю, треба ж посадити. Дивлюсь, а там, подивіться, що наросло, такі бульки. Це ж класно, подивіться, вона ж швидше прийметься, подивіться, які. Бачите? Уже не тільки корінці, а вже така цибулька. І на кожній. Кожний листочок, бачите, такі. Клас! Будемо садити. Так що, хто розмножує, не спішіть. Вона води не боїться, хай стоїть в воді. Коли наростуть такі цибульки, тоді будемо садити. Вона швидше тоді прийметься і почне квітнути. Бачите, яка краса? Оце тобі Алла прозівала. Ну, так тому й бути. Розмножую перший раз. І тому я не очікувала, я не знала, що будуть такі наростати цибульки. Треба швид, швидко садити, бо вже листочки пропадають, бачите? Землю я приготувала, так що сьогодні посажу.
Дивіться, це та глоксинія, що я купувала. Вона в мене отквітла, я її обрізала. Думала, що вона вже буде до наступного року відпочивати. А вона вирішила проснутися знову. Випустила, напевно, з цибульки ще один кущик. Буде рости і квітнути знову. Краса! Так що питайте у своїх друзів, може, у кого є глоксинія. Беріть листочки, ставте в водичку, вирощуйте, радійте. Все буде добре, все у вас получиться. Всім гарного дня!